Я вас вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні я розкажу, як зимують дикі звірі. Ось білка. Подивіться, яке в неї хутро, підшерсток виріс, і сама вона жирку наїла, мабуть. Але вона потурбувалася і про зиму. Звичайно, вона ховала і жолуді, і горішки, і гриби, але коли великий сніг, вона не може їх дістати. Тому на допомогу їй приходить ялинка, яка і взимку має на своєму дереві шишки, тому білочка може ними користуватися і їсти їх. А це ось молоденька білочка, це білченята, які виросли влітку. Вже цю зиму вони будуть зимувати самі, вони вже дорослі, тому вони також підготувалися до зими, підготували собі їжу, шерстку свою поновили, щоб не замерзнути. І, звичайно, вже стали дорослими і самостійними. Взимку білка живе здебільшого в дуплі, там тепленько вона його собі настелює всяким мохом, сінцем, тому щоб не замерзнути. Ось так і перезимовує. А зараз розкажу про козулю. Ці тварини нагадують оленів, але це не олені, вони менші за їх і не мають таких великих ріг. Подивіться, які в них красиві мордочки, такі очі розумні, чорненькі, великі вуха, чорний носик. Зимою цим тваринам, звичайно, також важко, як і всім звірам. В лісі, коли дуже багато снігу, їм важко дістати собі суху траву, тому вони об'їдають молоді дерева, а ще в пошуках їжі вони нам можуть приходити до домівок людей, якщо вони живуть неподалік від лісу і в них є заготовлене сіно для своїх тварин. Але хочу сказати, що в заповідниках козуль підгодовують їх працівники, вони сіно прямо розстеляють на снігу і так допомагають їм перезимувати цим красивим-красивим тваринам. Звичайно, зимою всім важко, яка б не була тварина, але кожна тварина по-своєму пристосовується до цих умов. Ось лисиця. Вона така хитра і кмітлива, що вона й зимою не пропаде. Подивіться, яке в неї хутро стало на зиму, таке красиве, таке помаранчеве-помаранчеве, підшерсток такий. Подивіться, вона дуже добре себе почуває на снігу, навіть насолоджується. Але, звичайно, важкувато її полювати взимку, тому що мишки поховалися під снігом, але вона їх вислуховує і стрибає в сніг і ловить.
Лисичка на зиму свою нору, яка має декілька виходів, закриває, залишає лише один, щоб у норі було тепленько. Але, дивлячись на її хутро, лисиця може спати просто на снігу. Ось подивіться, своїм великим хвостом вона вкривається і так їй зовсім-зовсім не холодно. Ось така лисичка. А це білий ведмідь. Зараз я вам розкажу про нього. Він зимує весь час, тому що там, де він живе, на північному полюсі, завжди зима, літа майже немає. Ще його називають полярним ведмедем. Він дуже любить полювати на свою здобич у воді. Він зовсім не мерзне, тому що в нього дуже багато жиру і дуже густе хутро, тому він не боїться морозів. Ведмедиця народжує від одного до трьох малят. Звичайно, це одне-двоє. Вони народжуються наскільки малюсінькими, такі як кошенята, сліпі й глухі, але мама їх вигодовує, і отже, коли вони стають в шерсті, вона виводить їх уже на прогулянку на сніг. Подивіться, яка величезна ведмедиця. Цей звір – один з найбільших хижих тварин у світі. Його вага може досягати трьох тонн, а висота майже до трьох метрів. Самиці, звичайно, менші. Вони обов'язково мають білий або молочний колір, щоб зливатися снігом, але шкіра їх чорного кольору, ось видно на носиках. Ведмеді дуже добре справляються із цим кліматом і так зимують.